Сьогодні у Верховній Раді України ми презентували законопроект 5496, яким встановлюється святковий день державний 25 грудня, Різдво Ісуса Христа. Ми не відміняємо сьоме січня. Ми встановлюємо 25 грудня як день, коли святкують 30% українських християн, і католики, і протестанти. Багато українських християн святкують і 25-го, і 7-го, але головне, святкує і вся Європа, і весь світ практично. Весь світ святкує 25 грудня. Для нас, для християнської групи у парламенті, Міжфракційного об'єднання за духовність, моральність і здоров'я України, це дуже важливо, адже ми встановлюємо історичну справедливість. Адже ми, по-перше, навертаємо до правильної дати, яка святкувалася завжди в християнстві. А також ми відходимо від атеїстичної, радянської, ганебної практики, коли люди спочатку святкували Новий рік, а потім, відходячи від, ну, скажімо так, бурхливих святкувань, які супроводжуються і алкоголем, і так далі, можливо, щось згадають про Різдво. Це неправильно, це абсолютно невірно. Ми маємо відроджувати в Україні духовність, і це починається з того, що ми спочатку святкуємо, згадуємо про Різдво, і, можливо, завдяки святу Різдва на Новий рік буде випито менше спиртного, або взагалі воно не буде вживатися. Бо люди згадають про народженого Спаса, який народився у цей світ, щоб вмерти за людей, за їхні гріхи. І тому Різдво – це світлий і радісний такий день і свято, але водночас це і свято, коли ми розуміємо, для чого маленький Ісус народився, для того, щоб вмерти на Голгофі. Тому я дуже вдячний 24 нардепам від нашого міжфракційного об'єднання, які стали співавторами цього закону. Нехай Господь благословить нас у цій роботі і просимо всі церкви молитися за якнайшвидше прийняття цього закону. Ймовірність прийняття висока насправді, а голосування нам би дуже хотілося ще в цьому році встигнути, щоб уже цей рік, 25 грудня, було святковим днем. Будемо просити парламент зробити цей крок і сподіваюся, ми вийдемо на це.